Всім привіт! З вами Горобчик, і сьогодні я хочу розпочати нову рубрику на цьому каналі «Мемологія». Сьогодні у нас на черзі новинка, ну як новинка, інтернет-простору України «Курва Бобер». До речі, а це вважається за матюк? А пофіг, все одно потім на монтажі виріжу, ніхто не побачить. Тож, власне, у чому мем? По суті, це тридцятисекундний ролик, у якому хлопець намагається засняти бобра або істоту, яка дуже схожа на бобра. Та й не аби як, а дуже-дуже агресивно і польською мовою. Давайте, власне, подивимося.
Ja pierdolę, patrzcie, co spotkałem. Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Bober! Ej, kurwa, bober!
Схоже, що перше джерело цього відео – це TikTok аккаунт Михайла Ліпінського. І, судячи з імені цього каналу, а також з мови, якою балакає наш герой, це поляк.
Поразительно. Гениально.
Наразі це відео на його каналі відсутнє, однак це не завадило нашим меморобам розповсюдити його і закріпити у мемній культурі України. Наразі перезалив цього відео на Ютубі не набрало достатню кількість переглядів, а от у TikTok найпопулярніше відео з цієї тематики набрало аж триста сімдесят п'ять тисяч лайків.
Ніхуя собі.
Використовують це відео часто просто як у форматі бобра або приниження цього самого бобра. Однак іноді цю фразу використовують і щоб зіронізувати над автором, тому що існує думка, що він переплутав істоту на відео з бобром.
Ты что, дурак?
Хоча, на мою думку, це бобер. Або, напевно, правильніше буде сказати.
Bóbr, kurwa!
Ну а на сьогодні у мене все. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові ролики. Поставте йому лайк, а також поділіться їм з друзями, якщо він вам сподобався. Ну і напишіть у коментарях, що я маю розглянути в наступному випуску. З вами був Горобчик. До зустрічі!